Уявіть собі, та пітьма, яка розкривається в світі зараз, і в моєму житті зокрема, це розкривається світло Творця, яке я відчуваю як пітьму. Тобто, це світло Творця, насправді, світло Хохма – це світло життя, це світла енергія, яке наповнює і розвиває все. Але завдяки невідповідності якостям Творця я розкриваю цю, це світло як пітьму. І те, що відбувається зараз в світі, до речі, це світло Творця розкривається в світі таким чином, що ми його розкриваємо як пітьму, бо ми невідповідні його якостям. І тому ми розкриваємо це як страждання. Це не значить, що у Творця є намір, взагалі у цієї сили, у програми, у цієї інтегральної системи, не значить, що є намір зробити нам боляче. Це просто невідповідність наша його якостям.